Щедру осінь зустрічали, урожай гарний зібрали. Жовтопузий пан гарбуз підкрутив зелений вус, по городу походжає, собі пару вибирає.
Виберу дівчиноньку чепурненьку, гарну щебетушечку молоденьку. Гей, гей, га, ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га, ха-ха, дівчино, рибчино молода.
Як почули це дівчата, заходились готувати. Морква косу розчесала, гарбузові заспівала.
А я дівчина морквина, дуже гарна, я дівчина соковита і корисна, з добрим серцем всім це звісно. Соковита і корисна, з добрим серцем всім це звісно.
Всі за.
Всі за мною хлопці в'ються, та за мене часто б'ються. Гарбуза люблю я дуже, а до інших я байдуже. Гарбуза люблю я дуже, а до інших я байдужа.
Ні, морквиця не годиться. Ти худа і жовтолиця, ти ще й хвалишся собою і пишаєшся красою.
Не худа я, а струнка, йду за пана буряка.
Іди.
Соромлива капустина тихо так проговорила.
Я заможня господиня, густок маю цілу скриню, ти, гарбузе, не барися, а на мене подивися. Ти, гарбузе, не барися, а на мене подивися.
Я капусточка кругленька, хусточки всі зелененькі, буду тебе розважати, кожний день гуски міняти.
Не візьму тебе до хати, бо не будеш працювати, лиш одну роботу знаєш, хусточки свої міняєш.
Хай гарбуз сміється, пан горох за мною в'ється.
Жовта диня на осонні потягнулася з просоння.
Ой, жовта я ще жовта, як сонце поспіва, і пана гарбуза, і пана гарбуза, всім серцем полюбила. І пана гарбуза, і пана гарбуза, всім серцем полюбила.
У полі два дубочки, обоє зелененькі, ми такі паровані, ми такі паровані, і двоє солоденькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, і двоє солоденькі. Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня, кругла золотиста диня.
Рано вранці на городі овочі зібрали. Хто з них перший, хто найкращий, довго сперечались. Я капусточка біленька, усі мене знають. Усі люди мене люблять, усі поважають. А червоні буряки стали говорити, а
Вас ніхто не зможе
борщику зварити. А морквиночки червоні разом листували, А ми маємо вітаміни, всі мінерали. А цибулька, руки, горки, та що тут казати. Я найкраща, бо я вмію людей лікувати. А гарбуз великий жовтий став усіх мирити. Всі ми сильні, всі корисні, треба дружно жити.